У мене прохання, покажи докази мого порушення. Ага, в мене є свідок. Інспектор, підійдіть. Будь ласка. У мене є свідок вашого правопорушення, який бачив, як. Він не може. Він, він зацікавлена особа, він не може бути. Покажіть відеодоказ, будь ласка. скажіть, будь ласка. Будь ласка. Ваш колега, він не може бути свідком. Відповідно, до статті 272 що свідок... Ви порушуєте свідок, законодавство. Вибачте. Ваші документи, будь ласка. Все, що ми повіли. Не знімайте на відеокамеру, відведіть відеокамеру і самі покажіть, подивіться. Юнко, Олена Андріївна, тобто доказів немає, зрозумів. Крім два інспектора, які щось бачили. Я з вами Ще? не погоджуюсь. Моя напарниця бачила порушення, вона свідок, і це доказ. Так вважає працівник поліції, який вже має намір винести відносно водія постанову. Я розповім вам, чому працівник поліції не може бути свідком у справі про адміністративне правопорушення. А також поділюся з вами позитивним рішенням по скасуванню незаконної постанови, що була винесена. Некомпетентним працівником поліції відносно учасника нашого клубу. Тож дивимось, як це відбувалося. Відносно вас розглядається справа про адмінправопорушення за частиною 1 статті 122 КУПАП. Про те, що ви 04.07.2025 року приблизно в 10 годин п'ять хвилин нато м 09 113 км кілометр, не виконали вимогу дорожньої розмітки. Один-один, я один скажу ці годині, переднули її. Покажіть, будь ласка, докази. Зараз ваші права зачитаю. Ну не, не перебивайте. Добре, слухай. У час вас до справи ваші права за 63-ю конституцію України, що ви можете не свідчити проти себе або своїх рідних, коло яких визначається законом. за це немає відповідальності 268-КУПАП. Маєте право знайомитися з матеріалами справи, подавати клопотання, користуватися юридичною допомогою або іншим фахівцем у галузі права, виставте дану посадовому судді. Тепер слухаю вас. Клопотання, якісь подаєте. Клопотання в мене прохання. Покажи докази мого порушення. Ага, У мене є свідок. Інспектор, підійдіть. будь ласка. У мене є свідок вашого правопорушення, який бачив, як. Він не може, він, він зацікавлена день. особа, він не може бути. Покажіть відео доказ, ласка. Будь ласка. Я особа, яка розглядає справу, я так, буду приймати рішення. От в мене є свідок інспектур. Так, Я зрозумів. Скажіть, будь я... ласка, чи ви бачили, як цей автомобіль там кармав близьку суцільну лінію? На сто Так, Олени, пане водій, розташовуючись тут. Фіксували е, вимірювання швидкості, і в той момент ви перетинали, е, обганяли декілька автомобілів по вузькій суцільній лінії okay. один у один Я, Я не робив цього порушення. Покажіть, будь ласка, yeah. я розглядаю справу. Тепер у вас я прошу. Праш... Він е, е, відповідно... ваш колега він не може бути свідком. відповідно до статті 272 сімдесят купа. Ви порушуєте законодавство. Вибачте, свідок, будь... ваші документи, будь ласка, що свідок Ваші документи свідку може бути будь-яка. Фізична особа, які від відомі будь-яких відомості про події, що відбулося, А оцінювати докази буду я. Я зрозумів. Я вже зрозумів, що ви хочете зробити, але я хочу зафіксувати те, що ви порушуєте законодавство. Співробітник поліції зупинив водія за порушення правил дорожнього руху. Нібито водій не виконав вимогу дорожньої розмітки 1.1 та перетнув суцільну лінію. Відкриваємо статтю 35 закону країни про національну поліцію. Якщо водій порушив правила дорожнього руху. Якщо поліцейський попередньо встановив, що водій порушив правила дорожнього руху, на підтвердження цього у нього мають бути належні докази. Стаття 251 КУПАП нам чітко говорить, що доказами у справі про адміністративне правопорушення є будь-які фактичні дані, на основі яких у визначеному законом порядку посадова особа у даному випадку поліцейський встановлює наявність чи відсутність адміністративного правопорушення, винність даної особи та інші обставини, що мають значення для правильного вирішення справи. І це не лише будь-які фактичні дані, як часто говорять поліцейські, а визначеною цією ж статтею перелік. І у даному випадку ці дані встановлюються показаннями технічних приладів та технічними засобами, пояснення особи, яка притягується до адміністративної відповідальності, чи свідків. Тут все зрозуміло. Але поліцейський в даному випадку вважає, що свідком може бути його напарниця. І це невірно, бо згідно рішення Верховного суду, цінність свідка полягає у його безпосередньому, об'єктивному сприйнятті обставин справи за допомогою органів чутті. І відсутності юридичної зацікавленості у вирішенні справи, і саме тільки з огляду на своє нейтральне становище, людина здатна об'єктивно та правильно засвідчити події і факти, так як вони дійсно відбувалися для можливості. Не зловживання процесуальними правами, отже, інший поліцейський не може бути свідком у справі про адміністративне правопорушення. Тобто доказів немає зрозумів. Крім два інспектора, які щось бачили. Я з вами не Водій. погоджуюсь. Водій все правильно зазначає: доказів немає, бо все, що є, це показання двох свідків, які нібито щось бачили. Поліцейський повинен оцінити докази за своїм внутрішнім переконанням, яке обов'язково має ґрунтуватися на всі. Бічному, повному і об'єктивному дослідженні всіх обставин справи у їх сукупності, керуючись законом і правосвідомістю, ви перетинали, обганяли декілька автомобілів по вузькій суцільній лінії в okay. день. -ден. І про яку об'єктивність може йти мова, якщо поліцейський вважає, що його напарниця, яка нібито щось бачила, може бути свідком? Знання законодавства повний нуль. І таких випадків безліч. Коли вже співробітники поліції запам'ятають, як вони мають діяти згідно із законодавством. А для того, щоб ви переконалися, чи діє поліцейський в межах чинного законодавства зрозуміли, які норми потрібно використовувати та як не допустити помилок, ми підготували для вас. Практичний посібник зупинила поліція, алгоритм дій для водія, який ви можете придбати в нашому адешопі уже зараз. Ви обов'язково маєте знати, що візуальне спостереження поліцейського за дотриманням правил дорожнього руху не може вважатися належним доказом у справі про адміністративне правопорушення, оскільки воно є суб'єктивним сприйняттям посадової особи і не підтверджується жодним об'єктивним технічним засобом фіксації. Тобто самі лише пояснення чи візуальні спостереження працівників поліції за дотриманням правил дорожнього руху не є достатніми для доведення вини особи, у чиненні адміністративного правопорушення. Але поліцейський про це забув або навіть і не знав. Є встановлена форма постанови про притягнення водія до адміністративної відповідальності. І тут ми бачимо пункт 7. І що ж тут написано, пане поліцейський? До постанови додаються у пункті 7 має обов'язково бути зазначено технічний засіб, яким було здійснено фото або відеозапис порушенням водієм правил дорожнього руху, для того щоб постанова відповідала вимогам, що встановлені статтею 283 КУПАП. А у разі відсутності посилань у постанові на технічний засіб, такий відеозапис не може вважатися належним та допустимим доказом вчинення водієм правопорушення. Аналогічний висновок викладений також у постанові Верховного суду. Окрім. Цього в законі України про судоустрій та статус суддів, а саме в статті 13, визначено, що висновки щодо застосування норм права, викладені в постановах Верховного суду, є обов'язковими для всіх суб'єктів владних повноважень, які застосовують у своїй діяльності нормативно-правий акт, який містить відповідну норму права. І якщо поліцейські ігнорують такі вимоги та виносять відносно водіїв незаконні постанови, то такі постанови однозначно будуть скасовані. У нашому випадку так і сталося. Поліцейський все ж таки вирішив притягнути водія до відповідальності, не зважаючи на позиції Верховного суду, яка є обов'язковою для виконання. Винося виносять, будь ласка, рішення Я вічно притягнути вас до відповідальності за частиною першої статті 122 другої і наложити адміністративне стягнення у вигляді штрафу а саме 20 до мінімум доходів громадян що на суміснові становить 340 гривень. Вас буде днів на оскарження. Але водій, будучи учасником клубу юридичного захисту Водіаде, одразу звернувся до юристів для того, щоб ми підготували всі необхідні документи для оскарження цієї постанови. І ось маємо результат, постанову скасовано. Тому не думайте, що з вами такого не станеться. Не витрачайте потім час на пошуки юриста. Переходьте на наш сайт, обирайте відповідний пакет послуг та майте надійний юридичний захист на дорозі. Давайте ж дізнаємося, чому суд прийняв рішення скасувати постанову. Враховуючи викладене суддішого висновку, що вище зазначені, долучені до матеріалів справи докази, відображають виключно процедуру розгляду справи про адміністративне правопорушення без фіксації безпосереднього моменту, ймовірного вчинення, правопорушення, а саме перетинання транспортним засобом лінії горизонтальної дорожньої розмітки 1-1. Суд роз'яснив. Візуальне спостереження за дотриманням правил дорожнього руху працівниками поліції може бути доказом у справі лише в тому випадку, коли воно зафіксовано у встановленому законом порядку, а для підтвердження порушення водієм правил дорожнього руху орган національної поліції мав би надати, зокрема, відеозапис з даної події або фотокартки. І тепер водій має законне право повернути собі кошти за сплачений судовий збір, які в подальшому будуть стягнуті з рахунків національної поліції, а також має право звернутися з позовом про відшкодування моральної шкоди, що була спричинена незаконним притягненням його до адміністративної відповідальності, в чому ми й допоможемо водієві. Друзі, тому завчасно долучайтесь до клубу юридичного захисту водія щоб завжди мати надійний захист. На дорозі, а також у разі вчинення поліцейським відносно вас протиправних дій.